666-й день початку повномасштабного вторгнення.
Дорогі мої люди, вже кінець світу настав.
От заспокоїли. Люди, кінець світу настав, та все нормально, пише пані Світлана. Я дуже хочу запитати стосовно лунатизму у дітей. Дуже страшно, бо вночі прокидаються, беруть дітей на руки і кудись з ними ідуть.
У мене так само це все було, я це проходила в дитинстві.
Я бачила в темряві чорні сутності у вигляді собак. Вітаю! 21 грудня, 666-й день початку повномасштабного вторгнення в Україну. Подивіться, будь ласка, чи готує нечисть якусь провокацію для нас у цей день.
То вона може собі готувати все, що хочеш. Справа в тому, що вже в нечисті нема сили, так що це все вже.
Я думаю, тут треба ще про 666-й день сказати, що його не треба боятися, і то не така страшна цифра, як про неї говорять.
Мені якось теж писали, тому що у мене робочий телефон, там шістки є 3. І теж вже люди, все, як ви з таким номером? Ну, то <laughs> моїх помічників.
Я згадала, в нас була атака колись в коментарях Ая. Як ви можете ту Аю запрошувати в ефір? В неї цифра 666 в телефоні. Що ви таке собі дозволяєте? Було таке, було.
Так. Треба пам'ятати, що коли ти підіймаєшся до Бога, коли ти стаєш пробудженим Буддою, на тебе не впливають ніякі цифри, нічого взагалі. Це все програми старого світу. Повірте, ви так само з цього підніметесь в свій час і не буде впливати ні кармічне прізвище, там, ні, уже нічого, ні гороскопи. Оце все ви виходите з цього. Так само, як і телефони робочі, любі. Ну, тобто...
Так, до речі, то правда, що на святих карма не діє, а гороскоп – це і є карма. Тобто у вас в карті народження повністю прописана ваша карма, яким ви були в минулих життях, що ви заслужили, що ви отримаєте в цьому житті. Але правда, коли ви виходите на рівень святої людини, просто все вакуумно анігілюється, і ви нібито з нуля новонароджена людина. А до речі, якщо скласти 6 чи 6, це виходить 12 плюс 6 – 18, так? 18 – це 9, 9 – це завершальне число, це винагорода, це взагалі дев'яткою керує Марс, така серйозна.
Багатство.
Так, тобто ви дуже-дуже якось неадекватно ставитесь до цієї дати, тому заспокойтеся, все нормально. І 21 грудня, як кажуть, люди підрахували, вже бояться того дня, бо там 666, не треба боятися, все нормально.
Кожен рік, 21 грудня, щось, от кожен рік, я вже скільки працюю з людьми, провідником, кожен рік 21 грудня всі бояться кінця світу. Дорогі мої люди, вже кінець світу настав, ми в ньому живемо. В цих трансформаціях вже нема що чекати. Ми вже в цьому всьому.
От заспокоїли. Люди, кінець світу настав, то все нормально, не треба його вже чекати.
Кінець старого негативного світу настав. І це прекрасно насправді, тому що ми з вами народжуємося новенькі, чистенькі, гарненькі, з Богом. І ми побудуємо на землі самий справжній рай в тілі. Навіть з тіла не потрібно виходити. Уявляєте?
Так, от тепер заспокоїли. Добре, дякую, приймається.
<laughs>
Дякую за ефір, пише пані Світлана. Я дуже хочу запитати стосовно лунатизму у дітей. Що відбувається на тонкому рівні, які можуть бути рекомендації, щоб звільнити дитину від цього? Дуже дякую.
В астралі дитина блудить не туди. Потрібно бути свідомим батькам. Якщо ви свідомі, ну це зазвичай я даю практику своїм учням, наприклад, ви налаштовуєтесь переходити в своє астральне тіло, ну або принаймні скажіть, або уявіть, що ви вийшли через третю чакру в своє астральне тіло, знайдіть там свою дитину, де б вона не була, своїм бажанням, тому що в астралі так все працює. Я хочу побачити свою дитину, побачили, берете її і переводите, віддаєте Богу. Отець Небесний, візьми мою дитину, забираєте її з цієї темноти, з цієї ілюзії, все, переводите.
І зараз, до речі, активувалася тема лунатизму в дорослих, особливо через стрес, через війну. І жінки пишуть, що дуже страшно, бо вночі прокидаються, беруть дітей на руки і кудись з ними ідуть. Що в такому випадку ви б порадили глядачам нашим?
Так, ну все так само, треба просто, ну, по-перше, це поштовх для того, щоб ви змінились, щоб ви почали працювати над собою, особливо для батьків, якщо діти. От, і треба розуміти, що дитина десь не заземлена, десь не вистачає, якщо вона в астралі там під час сну підзастрає, тому треба обов'язково її з астралу витягнути. І не забувайте, що саме головне – це ваш намір. Тобто ви говорите, і хай дитинка навіть ваша скаже, якщо може, там, я віддаюсь, віддаюсь Богу, я звільняюсь, звільняюсь там від впливу лунатизму. Тобто проявити прям намір. Я звільняюсь від впливу лунатизму. І все. Але саме головне – це прийняти Бога і все робити це з Богом. Все.
Дякую за рекомендації. Один такий досить цікавий коментар пише пані Ольга Пут. Дуже дякую вам, сонечки, за надзвичайно цінну і потрібну інформацію. Дивилась ефір і згадала, як в дитинстві я бачила в темряві чорні сутності у вигляді собак, і це були не секундні видіння, а протягом деякого часу. І пам'ятаю дуже добре, бо була вже досить доросла. Це було дуже страшно. Один раз бачила в своїй хаті чорного собаку з червоними очима біля свого ліжка. Другий раз бачила у бабусі чорного собаку з рогами, яка рухалась на двох задніх лапах по кімнаті до мене, і поклала лапи на моє ліжко. Обидва рази я ховалась під ковдру і не вилазила до ранку. Якби ж я тоді знала, що робити і що їм казати, може, не так страшно би було. Я досі цей жах пам'ятаю і боюся спати з краю, щоб нічого такого не побачити, і ніхто тоді мені не вірив. Що робити в такій ситуації? Що треба казати, як себе поводити? Я знаю, що дуже багато дорослих, які нам пишуть такі історії, і вони далі це все бачать.
У мене так само це все було, я це проходила в дитинстві. Це астрал, ми бачимо астрал, але ми бачимо низький астрал. Чому? Тому що наші батьки в низьких вібраціях, і наш астрал, і домашній дім – це все в низькій вібрації, тому ми бачимо таких низьких сутностей, тому що є ж середній астрал, ну там і вищий, звичайно. Взагалі рівнів астралу дуже багато, але це так, ну, загалом низький астрал.
І дуже багато дітей, коли починають так само спати з батьками своїми, вони випадають в нижній астрал, і вони бачать тих сутностей, вони ж астральне бачення добре відкрите. І ми дуже багато дітей, ми в цей час закриваємо астральне бачення. Так само я закрила від страху. Ми що кажемо? Я не хочу це бачити, так? І закривається. А потім ми ходимо, робимо медитацію, <laughs> щоб відкрити назад. <laughs> От. А <laughs> насправді воно так і є. Просто головне правило астралу – це ваше бажання. Тобто ви говорите, я є світло, я є любов, я забороняю впливати на мене. Все. І вони всі йдуть. Особливо ви можете навіть спитатися, якщо в астралі хтось представляється, що там є ангел небесний або твої померлий родич, ви спитаєтесь конкретно в астралі, хто ти? В астралі така енергія, що ти не збрешеш. Тому це дуже важливо і проявляти свій намір. Я є світло, я є любов, все. Я забороняю на мене впливати любим астральним сутностям, все. Але постійно говоріть, там, моє астральне тіло, наприклад, це є світло, моє астральне тіло – це є найвища вібрація, моє астральне тіло в високій божественній волі. Тобто постійно це говоріть, і ви почнете підніматися. Це часто дуже буває, коли ми живемо в низькій вібрації, коли ми живемо в страхах, коли ми нам і постійно, ну це дуже зрозуміло, коли люди депресують, оце все, тоді астрал такий. І тому так страшно тоді. Піднімайтесь вібраційно, і все буде добре.
Дякую, Оксана, що відкриваєте для нас таких неймовірних гостей. Дякую АЙЇ за чисту енергію, за космічний зв'язок. Дякую за спокій і за баланс. У мене питання до пані АЙЇ. От коли ви спілкуєтеся з іншими, наприклад, історичними постатями, якою мовою ви спілкуєтеся? Бо всі ми думаємо на своїй мові і думки в голові і у серці виражаємо завдяки мові. Дуже цікаво, як це відбувається саме у вас.
Це відбувається по-різному, тому що розум, коли ти переходиш своєю свідомістю в світло, розум починає працювати на серце. Тобто все навпаки, спочатку розум головний, а тепер він. І він проєктує і дає образи, або образи дає, ви знаєте, так? Тобто ми там щось бачимо, він дає образи, візуалізацію певну. А так само, коли ченнелінг, він передає ту мову, яку ти знаєш. Тобто він передає ту мову, яку ти знаєш. У мене таке було, що там, якщо <clears throat> хтось приходив, наприклад, знає і англійську мову, то було навіть таке, що в мене заземлялись ті англійські слова, які я знаю, приходили. Так само, наприклад, древньослов'янська мова в мене заземлялась так само. Тобто розум розпаковується та пам'ять тої мови, що є у тобі, те, що має, скажімо, в пам'яті душі людської мій розум.
Дякую, АЙА.
Дуже-дуже цікаво, пізнавально, історії фантастичні, тлумачення пророцтва для нас дуже важливі, заспокоєння – це взагалі головне, і воно працює, це заспокоєння.
<chuckles>
До речі, в мене був ефір, нещодавно в мене є ще один канал «Усе чудово», із доктором. Там ми говоримо про звичайну медицину, ну я так думала собі, такий був у мене план, ну треба про фізичне тіло треба дбати, значить я вирішила, що я буду робити з різними науковцями, докторами ефіри.
<laughs>
О, привіт-привіт, красуня! Боже, яка гарна киця!
<laughs> Мгм.
Така сама, як наша АЙА. Ну і одним словом, слухайте, АЙА, що це відбувається? Значить, запрошую я доктора до ефіру, я говорю з доктором, а доктор розказує моїм глядачам, наскільки медицина буває така підступна, так? Наскільки протоколи хибні шкодять людям, про те, що треба вірити в себе, в своє зцілення, про те, що твоя команда до свого мозку, що я здоровий, працює ідеально. Я думаю, то тільки мені такий доктор міг попастися. От тільки я хотіла зробити зовсім не метафізичний, а звичайний нормальний канал, так, для звичайних людей, щоб вони дбали про свою фізику.
<laughs>
А тут в мене в ефірі доктор, який розповідає все те, ну, що я вивчаю все життя і в що я вірю, я знаю, що воно працює 100%. Я думаю, ого, як світ міняється, як матриця міняється.
Ну, як може бути у вас якісь нормальні гості? Таке не буває.
Ну, звісно, адже наші гості паранормальні.
Дякую, Аєчка, рада була вас бачити, обіймаю, цілую, до наступних зустрічей.
До наступної зустрічі. Скоро, дасть Бог, поїдемо в Трускавець. <laughs>
А поки ще ніхто не поїхав в Трускавець, є нагода перейти на канал Усе чудово та подивитись відео з доктором Чайкою та іншими фахівцями, які зроблять ваше життя якіснішим, кращим та здоровішим. Тисніть на зображення, дивіться та підписуйтесь на канал.